Не так багато часу минуло з дня відкриття мистецького дворика, а він стає все популярнішим. Щоп'ятниці двері культурного осередку, що на Проскурівській, відкривають для прихильників живої музики. Місцеві артисти та вихованці закладів культури радують меломанів музичними виступами.
Жива музика – це особливий такий вид діяльності, тому що в запису це завжди втрачається. Це такий безпосередній обмін енергетикою, обмін емоціями. От музика щоразу оживає, коли вона виконується.
Цієї п'ятниці для відвідувачів дворика свої музичні виступи дарували ансамбль «Імпреза» та вихованці музичної школи номер 2. Останні дивували слухачів грою на скрипці. Твори виконували переважно на патріотичну тематику.
Ми хотіли нашим ансамблем показати те, що ми цінуємо саме українську музику. Ми намагаємося допомогти іншим дітям і дорослим любити Україну, любити українську музику, особливо, щоб привити цю любов до дітей.
Серед юних виконавців скрипалька Марія Савчук. Дівчинка розповідає, захоплюється грою на скрипці з 5 років. Для відвідувачів мистецького дворика підготувала найулюбленіші твори.
То, що ми граємо, це справді є музика, що вона найкраща. Що це не там просто, що ми зіграли і пішли. Це є музика та, що ми хочемо довести, показати, що ми можемо, що ми вміємо. Це дуже... Ми хочемо довести, що все, ця музика саме найкраща.
Артисти ансамблю «Імпреза» дивували слухачів різножанровими мелодіями. За допомогою звуків контрабасу, фортепіано та скрипки виконавці майстерно відтворювали кращі зразки класичної та сучасної музики. Серед різноманіття репертуару особливим був твір харківського композитора Володимира Птушкіна, який, до речі, ансамблівцям подарував сам автор.
Твір називається «Возвишеної і земної». Це дуже така піднесена лірична композиція, натхненна. Я думаю, скоріше на якісь такі оптимістичні роздуми, на якісь такі гарні, високі емоції.
Послухати живу музику до мистецького дворика завітала й керуюча справами виконкому Юлія Сабій. Посадовець розповідає, у музиці завжди знаходить натхнення та відпочинок.
Я кохаюся у музиці. Мені дуже подобається. Моя старша дочка грає на скрипці, середня на бандурі. І ми з великим захопленням завжди слухаємо музику. Ми музикою живемо. Тому ми тут, щоб підтримати свою дитину, щоб насолодитися ноточками, які зливаються в одну чарівну мелодію.
Щотижня організатори дворика готують для хмельничан нові тематичні концертні програми. На мистецький вечір п'ятниці живої музики запрошують усіх охочих городян.